Ми працювали на всіх напрямках. Тобто, от Кирило Олексійович додає от команду, от треба поїхати в Бахмут і стати там із, із хлопцями з, з піхоти, які, ну, піхота у нас це герої, вообще, це там спецпідрозділ, це люди, які їм треба вклонятися і ставити пам'ятники. Це, це реально, і, і за них мають от говорити, бо <clears throat> багато думають, що піхота там щось, хтось там говорить, щось от не так, це не так. Я вам кажу, це люди, які по п'ять-шість місяців от в окопах. Багато героїв. У нас багато хлопців, навіть не героїв. У нас багато таких історій, які повчальних, і вони це мають в школах знати. Вони мають на цьому рости. Вони мають розуміти, яка ціна цьому всьому. Коли хлопці гинуть, і от піхота – це стовпи. Їм, дай Бог їм, я їм завжди говорю, здоров'я, сил, терпіння, і щоб їх Бог оберігав. Ми працювали на всіх напрямках. Тобто, от Кирило Олексійович додає от команду, от треба.